Росія знищує область за областю. Нова стратегія ворога. Після удару СБУ по стратегічній авіації росіяни почали психувати і на цих нервах вирішили взяти нову стратегію: поступове знищення ракетами і дронами тилових областей України. У ніч на 6 червня росіяни вдарили шахедами та ракетами по Тернополю та Луцьку. У ніч проти 9 червня ворог здійснив наймасовіший удар по Рівненській області. Це найбільший за час повномасштабного вторгнення. Ворог вирішив знищувати наш тил, щоб обвалити фронт. Стратегія не нова, але росіяни знову різко до неї повернулися. От мені здається, що це не остання подібна атака по тилових областях України. На жаль, ворог хоче підірвати нашу логістику, наше постачання, і про це свідчать і нещодавні удари по залізничному полотну. Будьте обачні, реагуйте на повітряні тривоги і йдіть в укриття, бо поки весь світ дивиться, росіяни і надалі будуть намагатися нас знищити. Сподіваюсь, партнери трошки скоро прокинуться і будуть нам більше допомагати, але зрештою треба розуміти, що сьогодні ми ледь не сам на сам з ворогом.